Так, пане Тігр питає, чому оздоблення клінкерного, клінкерною плиткою виходить в ту ж ціну, що і klinker, клінкерна обліцювальна цегла? Де, де таке сильне здорожчання у варіанті плитки? Там немає насправді сильного здорожчання, тому що якщо ви подивитесь вартість однієї цегли і вартість однієї плитки, ви будете здивовані, тому що вона не сильно відрізняється. <laughs> Ну, раніше, по крайній мірі, так взагалі майже в одну ціну було. Ціна клінкерної плитки сильно залежить від товщини матеріалу, від технології, але, як я казав на вебінарі, що для фасаду треба використовувати плитку товщиною від п'ятнадцяти і більше міліметрів. Це для того, щоб оздоблення краще слугувало при морозі, тому що чим більше товщина, тим менше вирогідності потрапляння вологи в стик в зону клею і руйнації від морозу. Тобто дорога гар-, плитка клінкерна, вона не дешева насправді. Тобто різниця між цеглою і плиткою, звісно, є, але вона не така велика. Плюс не забувайте, що покласти плитку це теж коштує грошей. І так склалося на ринку, що класти одну цеглу коштує дешевше, ніж покласти одну плитку того ж самого розміру. Це так було останні декілька років, але з часом може це змінитися. Розумієте, тому що чим більше буде спеціалістів, котрі кладуть клінкерну плитку на фасад, тим, звісно, ціна буде дешевше, тому що конкуренція буде своє брати. Коли клінкерна плитка це було таке ноу-хау в порівнянні з цеглою, то і ціна була трошки вища за укладку, ніж цегли. Але з часом це може вирівнятися. Але основна різниця, вона заключається в тому, що коли ви кладете цеглу, вам не треба шпаклювати два рази. <laughs> Ладно, зараз один раз, якщо ви використовуєте міцну сітку. Але, щоб покласти плитку, вам треба фасад пошпаклювати спочатку. Розумієте? Це плюс робота на матеріал і на плюс робота і плюс матеріал. І це і додає плюс до обліцювання клінкерною плиткою. І тому, коли от рахуєш кошторис повністю на будинок, різниці немає. Ну от останні роки, от коли я рахував для порівняння, її майже не було. Я розумію, що може бути різна складність кладки, різна складність плитки, розмір плитки може бути дрібніший, більший, все це впливає на вартість. Але якоїсь там сильної такої різниці в грошах її немає. От саме із-за того, що клінкерна плитка потребує додаткового підготування і додаткових матеріалів. Ну а шпаклівки для пінопласта вони коштують трошки дорожче, тому що вони в своєму складі мають більшу кількість полімерів. Це для того, щоб покращити адгезію до пінопластів. Тому от воно і виходить, що цеглу ми кладемо на більш дешевий розчин, але це більш, більше матеріалу по об'єму, а плитка менше об'єм по матеріалу, але більш дорогі матеріали, плюс ще одна робота.